Прямо ми це не обговорювали, що ми загинемо. Звісно, ми знали, де ми, розуміли, де ми. І це могло статися, але не з нами. Смерть була просто дуже близько. І нам не хотілося її тягнути в наше життя. Тому говорили, але так, як сказати, тихесенько про неї. Він завжди казав, що врятує мене, щоб я завжди була поруч, щоб ніде від нього не відходила. Якщо ми десь кудись туди поїдемо ближче вже до лінії, щоб я трималася от, в буквальному смислі слова за його руку. Він мені завжди казав: я тебе дістану з будь-яких завалів, я розгребу будь-який завал, я тебе дістану. Тільки ти, будь ласка, не йди від мене, не відходь.